Чи чули ви щось про сім чудес світу? А про сім мудреців? Виявляється, одним із семи мудреців був філософ і геометр Фалес Мілецький. Він визначив висоту однієї з єгипетських пірамід, що віднесені до семи чудес стародавнього світу. Здобутки Фалеса в геометрії були настільки великими для подальшого розвитку цієї науки, що його іменем назвали теорему. Зараз ми з вами її розглянемо і навчимося використовувати. Теорема Фалеса. Якщо паралельні прямі, які перетинають сторони кута, відтинають на одній його стороні рівні відрізки, то вони відтинають рівні відрізки і на другій його стороні. Теорему Фалеса використовують для поділу відрізка на n рівних частин. Для прикладу, поділимо даний відрізок А Б на п'ять рівних частин. Проведемо довільний промінь А С і відкладемо на ньому п'ять рівних відрізків. Проведемо пряму А п'ять Б, а через точки поділу прямі, паралельні відрізку А п'ять Б. Вони поділять даний відрізок А Б на п'ять рівних частин. А ти знаєш, що таке середня лінія трикутника? Середньою лінією трикутника називають відрізок, який сполучає середини двох сторін цього трикутника. Кожен трикутник має три середні лінії. Середня лінія трикутника паралельна одній зі сторін і дорівнює її половині. Розглянемо задачу. Периметр трикутника А Б С дорівнює вісім сантиметрів. Знайдіть периметр трикутника М Н К, сторони якого є середніми лініями трикутника А Б С. Нехай сторони трикутника А Б С дорівнюють А, Б і С. Тоді, за властивістю середньої лінії трикутника, сторони трикутника М Н К удвічі менші. Удвічі меншим буде і периметр трикутника М Н К. Тобто він дорівнює чотири сантиметри. Ну що, ти запам'ятав теорему Фалеса? Якщо ні, то у тебе є змога переглянути відео ще раз.